Призначена чергова сесія міської ради. Попередня сесія була сьомого нуль шостого, позачергова. Депутатам виносилося на розгляд е, біля тридцяти питань. Для мене вони були всі нагальні, але депутати, ви можете подивитися відеозаписі, сказали про те, що це дуже багато питань, дуже важко, дуже складно. Давайте ми е, розглянемо лише військових, а все решта винесемо на чергову сесію. Зразу в той же день, сьомого червня, була об'явлена чергова сесія, порядок денний був висвітлений зразу ж. Матеріали депутатів були на руках уже давно, деякі матеріали вже більше е, півроку на, на руках депутатів, і вони мали можливість з цим всім ознайомитися.
Поки ми не домовимося, депутати і мер, нічого не буде. І Тетяна Миколаївна, з повною повагою до вас і абсолютно із великою підтримкою вас як, як мера, я хочу сказати вам таке. Якщо ви не візьмете на себе цю відповідальність і не будете центром, тим, який збере за круглим столом всіх депутатів, керівників депутатських груп і фракцій, то, як ви кажете, то ми залишимося на пероні ще довго.